Друзі, всім доброго дня. Ось ми зараз знаходимося в Чернігівській області, в Ніжині. Там, де ми були два роки тому назад, строїли Валерій сарай. Це він ждав нас ще з весни, а ми тільки попали, тільки-тільки освободились, попали до нього сьогодні. Е, приїхали з вчорашнього дня. На цей раз він нам зняв квартиру трьохкомнатну, з удобством, ідеально все. Переночували ми вчора там. А цей сарай от той, що ми строїли два роки тому назад. Уже повністю функціонує, робить свої справи, заробляє гроші. Оцей сарай. Оце такий сарай. Да, Ваня, оттягивай його в сторону, він буде мешать нам. Він такий балований, він військовий. Где? Товарищ оператор, можешь подойти ближе. Хочу немножко рассказать людям, чем мы будем, що ми будемо робити. Ось від цього сарая, той, що ми построїли, відступаємо чотири метри і отак опять двадцять метрів. двадцять на п'ять. Будемо такий самий, такий самий сарай, як оцей, будемо строїти сарай ще один і тут поставимо. Це буде маточник у нього. А то там, де стовби зараз копаються, будемо робити ангар. Там тридцять п'ять на дванадцять метрів ангар будемо робити. Один ангар ми тоді його зробили, отой, що зараз біля трактора стоїть. Ну, типу, отак от, такого ангара будемо робити. В общем, отакі діла. Сьогодні у нас яке число, Володя?
двадцать два.
двадцять друге сьогодні. От, подивимося із сьогоднішнього дня, за скільки время ми зробимо це. Бо тут місні опять не вірять, що ми зробимо його за місяць, і ангар, і за сарай. Да, Володя, будемо считати дні?
Ну, естественно.
За скільки ми зробимо?
Естественно.
Ми плануємо за скільки днів зробимо?
двадцать.
двадцять днів. А там подивимося, як погода, що плюс-мінус, да.
Плюс-минус десять.
В общем, вот такі діла, друзі. Пишіть, питайте, кому якісь, може, вопроси є, спрашуйте, і ми відповімо вам, як сарай строїть, і для чого швейні поли нужны. А, кстати, краї ще сидить, мої же швейні поли приїдуть сюди, на цей сарай. Привезу я сам, короче, і поставимо. В общем, такі діла. Все, усім гарного дня. Пишіть, лайкнуть, питайте, що угодно. Будемо считати дні, за скільки днів ми будемо робити. Привіт, Святка.
Піском обкидать, щоб.
Да.
Так, друзяки, ось вже скільки ми викопали. Машина возить, він копає. Трохи дольше, але вокруг у нас буде чисто. Товариш оператор, коли я балакаю, зніміть мене, пожалуйста. <laughs> Вот. Е, чого дольше вийшло на цей раз? Того, що ми возимо десь дрон туди, щоб вокруг було рівно. І заодно хлопці, місні робочі, временные, викопали нам усю яму. У них зарплата півтори тисячі в день і, мабуть, літрів три кожному водки. Бо без цього вони не роблять. Я не знаю, це правда чи ні, бо я сказав, давай, може, вечором, так вони зібрались і додому пішли. Так, друзі, дивіться, вчора залили ми, а сьогодні вже ходимо по неї. Як змогли, так і сравняли. Тут не обов'язково дуже гладко. Головне, що вона рівна була. Ми спланували все рівненько. Ровно п'ятнадцять сантиметрів зробили. Опалубку зробили кругом. Покажи. Обшили опалубку круговую. Одразу піймали симетрію і висоту рівень. От скільки нам треба, п'ятнадцять сантиметрів, і в уровень. Ідеально відбили в уровень і симетрію. І через два дня, да, десь два дня, сьогодні, кроме сьогоднішнього, ну, три дня получается, через три дня почнемо рівно отсюда вже гнати стіну. Стіна у нас буде метр сорок висотою, тоді армопояс, це метр шістдесят получается. Метр шістдесят обща висота буде. А тоді вже приїдуть наші плити до цього і поставимо, вигонимо далі вже з газоблока. От. На самому армопоясі десять сантиметрів, десять сантиметрів будемо заходити внутрь. Опалубку зробимо так, щоб внутрь зайти. Для чого? Для того, щоб плита лягла на тому армопоясі. Рівно, щоб пішла оця сторона, рівно пішла стіна аж до криші. А за блоком, щоб продовжив. І все. Отут, отут буде на цьому общому загальному площі по центру теж стіна з цієї краю до того. І там по центру буде отак от простенка. Тобто у нас вийде чотири ванночки. Але вони внизу, внизу взаємосв'язані буде. Буде такі от стаканчики, дирочки. Тобто Е, ну, стікати будуть від друг друга. Общая ванна буде набиратися, не отдельно. И поставим туда, на ту сторону, заднюю часть, э, на каждую ванну по одной э, выход, чтобы ассенизатор за э, шлангу всунул. Раз, два, три буде. Да, три точки буде допуска, щоб викачували все остальное. Все. В общем, вот так. Мы через два дня начнем уже кладку гнать. У нас е, проблема одна трохи є з бетоноблоком. Е, сьогодні був я на базі, у них там сквозні тоненькі, якісь слабкі якісь. Те, що два роки тому назад ми строїли, такого матеріалу нема. Будемо шукати в самому аж Чернігові, треба буде від аж доставляти щось. І все. А так усе є, вже все куплено, тільки робити. І за ці два дні чи три дні, поки воно всихає, ми займемося е, з ангаром. Будемо строїти ангар. Забетонируємо труби, обв'яжемо їх, обваримо все до кучі, щоб до... підійшли вже сварщики, стали наверх ферми, щоб установили. В общем, за ці три дні ми должны поставить всі столбы. Правильно, товарищ оператор?
Естественно.
Вот. Вот так вот. Будемо знімати поетапно і показувати вам. Дякую вам за все і всім гарного дня.